Чи не найгарячіше нині всю першу половину доби було на вулиці Інститутській та на перетині з Шовковичною, Липською та Садовою. Там вибухали гранати, весь час лунали постріли та палали будівлі. Між мітингувальниками з одного боку та прибічниками чинної влади, а ще й силовиками, працював Руслан Ярмолюк. Він з нами на прямому зв'язку. Руслане, привіт!
Я погано чую.
Є інформація, якщо чуєш мене, була інформація, що ти бачив там загиблих людей. Ти можеш спростувати чи підтвердити це офіційно якось, або відеодоказами якимись?
Добрий вечір, колеги. Власне, я нічого не чую. Тут якісь з'явилися поміхи. Одним словом, можу сказати, те, що ми побачили, дуже важко описати словами. Штурм вулиці Інститутської розпочався близько 16-ї години. Спочатку у натовп полетіли підствольні гранати, таке з газом. Люди просто не очікували наступу, почали тікати, почалась давка. Люди почали давити одне одного і вже фактично беркут ішов по спинах людей, котрі лежали на землі. Люди кинулись у найближчі будинки, вони бігли по сходах і били в квартири, просилися захисту, але їм ніхто не відкрив. Ми намагалися все відзняти, але теж потрапили під гарячу руку беркутівців. Дуже розгнівані солдати накинулись на нас, просто відібрали камеру, одну розбили, і аби уникнути бійки, фактично ми змушені були закритися від нападників і пропустити їх вперед. Беркут нікого не жалів, йшов просто по головах і впритул наблизився до барикад на барикад біля станції метро Хрещатик. Спротив, який чинили мітингувальники, фактично він не витримав напору беркутівців і бійців внутрішніх військ, і з'явилися перші жертви. Ми можемо вам показати відео людей, котрі загинули на барикадах. Вони не досить доброї якості, бо знімали ми на телефон, оскільки камери наші розбили беркутівці. На відео добре видно жінку і чоловіка, які лежать вбиті прямо біля барикад. Скільки людей загинуло, практично дуже важко порахувати, бо не встигали просто медики виносити тіла, і, власне, тіла також забирали солдати внутрішніх військ. Одразу після як того вони прорвали барикаду біля станції метро Хрещатик, фактично лавина силовиків просто кинулася до Жовтневого палацу, почали бити двері, вибивати скло, аби проникнути всередину. І сутички зав'язалися біля Жовтневої барикади. Після цього люди, налякані такою кількістю вояків, змушені були трішки відступити, і тоді силовики почали розбирати верхню барикаду на вулиці Грушевського. Що варто сказати, що кого ми побачили серед цих силовиків, ми побачили командуючого внутрішніми військами. Власне, генерал особисто був на передовій і віддавав накази. Більше того, також ми побачили, що фактично всі солдати, які були на передовій, вони всі екіпіровані солдатськими лопатками. Для чого лопатки, наразі не зрозуміло, крім зброї, гвинтівок, помпових рушниць і гранат, у них ще були Саперні лопатки. Після цього, власне, трішки спротив стух, такий, знаєте, невеличкий спокій запанував, але фактично дірку в барикаді на вулиці Інститутській, перепрошую, звідки вони спускалися, вони пробили. За цією діркою дуже багато вояків, і навпроти цієї дірки стоїть два водомети. Студія.
Руслан, дуже дякую тобі і за роботу, і за докладну розповідь, але закликаю передусім бути дуже обережним тепер у середмісті столиці. Руслан Ярмолюк щойно був на прямому зв'язку і відеодоказами підтвердив наявність загиблих мітингувальників. Каже, причина смерті євроактивістів – вогнестрільні поранення.